Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми найчастіше сповідаємося із наших слів, ми сповідаємося із наших обговорень, осуджень, очорнень. Ми сповідаємося із тих слів, які сквернять нас, бо не мали би мати місця у нашому словниковому запасі. Ми сповідаємося із наших сварок, ми сповідаємося з наших нарікань. Дуже багато теж того, що виходить із наших уст, є якраз предметом сповіді, але дуже часто ми собі це легковажимо. Але, каже Ісус Христос сьогодні, що слово має вирішальну ціну. Бо дивіться, і ми одразу, коли знайомимося із людиною для нас новою, то ми одразу визначаємося через її слова, як вона до нас відноситься. Думки іншої людини ми знати не можемо. Діла вони покажуться аж потім. Але вже тоді, коли перший раз розмовляєш з людиною, розумієш, якого вона духа, приємно тобі з нею бути чи ні, як вона відноситься до інших, як вона, власне, відноситься до тебе. Слова виявляють, якими ми є, яким є наш дух. І слова наші або поверхові, або слова наші, котрі постійно йдуть від злого, вони виявляють, що маємо у собі багато того духа, котрий не мав би коренитися в нашому серці. І це дуже важливо, навіть ті слова промовлені, коли ніхто не чує. Це ті слова, котрі ми, скажімо так, просто скажемо думку вголос, слово вилетить. А Ісус Христос каже, за кожне пусте слово будете суджені. І тому так важливо, що навіть гріх людини у її ділі, гріх людини в її думках буде прощений, каже Ісус Христос, але слово, вимовлене проти Святого Духа, або також будь-який гріх чи скверна, вчинені супроти Святого Духа, не проститься ані в цьому віці, ані на наступному. Що це означає? Хіба є щось таке, що Бог нам може не простити? Звичайно, що ні. Але людина не розкаяна, людина, котра постійно противиться Святому Духові, котрий мав би бути у кожному із нас, вона не може бути прощена.
Той, котрий не приймає спасіння Боже, котре через Святого Духа виливається на кожного із нас, той спасенний бути не може. Тому молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб справді слова мали для нас вагу, щоб вони мали для нас важливість, бо вони мають свою силу тоді, коли молимося, і, на жаль, мають свою силу тоді, коли проклинаємо. Вони мають свою силу тоді, коли благословляємо, і мають свою силу тоді, коли нарікаємо або бажаємо комусь чогось. Словом Божим усе сотворилося. І так як ми створені на образ і Божу подобу, то тоді і наші слова мають свою вагу, мають свою важливість. Молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, щоби справді ми не були подібними до фарисеїв, бо та промова, яку сьогодні чуємо, вона, власне, до фарисеїв звучить. І коли ми чуємо оцю погрозу гадюче поріддя, мені так пригадується одразу Іван Хреститель, бо він так само до фарисеїв говорив. Але справді, та людина, котра на устах має одне, а в серці зовсім друге, вона є гадючим поріддям. Вона собі думає, що завжди зможе грати на дві сторони. Але Ісус Христос каже, той скарб, котрий у собі носиш, він не може не виявлятися. Якщо дерево погане, то не може нічого доброго принести. І слова це одразу виявляють. Бо ми один раз можемо добре говорити, але у стосунках, коли людина знає нас краще, то ми не зможемо приховати справді те, що буде в нас вириватися із середини. Тож молімося за нашу щирість і за те, щоб ми звертали справді увагу на кожне своє слово, тому що воно або буде виявляти і посаджувати в нашій душі добре, добре дерево, буде виявляти добрі плоди, або навпаки. А на цьому грається все наше життя. Слава Ісусу!